Браті і сестри, ми маємо час благословений, час добрий перед Божим лицем. Тому давайте всі щиро скажемо «Слава Богу!». Він благословив свій народ, благословляє це служіння. І сестри співали «Він буде з тобою, куди б ти не пішов, тільки погляд свій піднімай на Голгофу». І коли ти дивишся на Голгофу, коли ти дивишся на Христа, Він буде тебе оберігати на всіх твоїх дорогах життя твого. Хвала Йому. І сестра співала: ми і я, і ти, ми є з тобою вічні, і одного разу ми зустрінемося там в славі неба, і на нашу голову буде одягнений вінець, той, який дасть Господь всім тим, які волю Його виконали на цій землі і зберегли життя свято. Хвала Йому. Читаю Боже Слово, три місця з Божого Слова. Книга «Вихід», 32 розділ, 7 вірш. А Господь промовляв до Мойсея: «Іди зійди, бо зіпсувся народ твій, якого ти вивів із єгипетського краю. Зійшли вони скоро з дороги, що наказав був я їм, зробили собі лите теля і поклонились йому, і склали йому жертви, та й сказали: Оце твої боги, Ізраїлю, що вивели тебе з єгипетського краю. І промовив Господь до Мойсея: Я бачив народ той, і ось народ твердошиїй він, а тепер залиш мене, і розпалиться гнів мій на них, і я винищу їх, а тебе зроблю великим народом. І Мойсей став благати лице Господа, Бога свого, та й казав: Нащо, Господи, розпалюється гнів твій на народ твій, якого ти випроводив з єгипетського краю, силою великою та міцною рукою? Нащо будуть казати єгиптяни, говорячи, на зле ти їх вивів, щоб їх повбивати в горах та щоб винищити їх з поверхні землі? Вернися з розпалу гніву свого та й відверни зло від свого народу. Згадай про Авраама, Ісаака та Ізраїля, рабів своїх, що ти їм присягався був собою та говорив їм: помножу ваших нащадків, немов зорі небесні, і всю оту землю, що про неї казав, дам вашим нащадкам, і вони посядуть навіки. І відвернув Господь зло, про яке говорив, щоб зробити своєму народові. Друге місце, читаю Перша книга царів, 11 розділ, 31 вірш. І сказав він до Єровоама: візьми собі 10 кусків, бо так сказав Господь Бог Ізраїля. Оце я віддираю царство Соломонової руки і дам тобі 10 племен, а одне племено буде йому ради раба мого Давида та ради Єрусалиму міста, що я вибрав його зо всіх Ізраїлевих племен. Це тому, що вони покинули мене і вклонялись Астарті, сидонській богині, і Кемошеві, богові Моавському, та Мілкомові, богові Амоніцькому, і не пішли моїми дорогами, щоб виконувати добре в моїх очах. І постанови мої та заповіді мої, як батько його Давид.
Та не візьму я всього царства з руки його, бо оставлю його володарем по всі дні життя його, ради раба мого Давида, що я вибрав його, який додержував заповідів моїх та постанов моїх. І візьму я царство з руки його сина, та й дам його тобі оті 10 племен, а синові його дам одне племено, щоб позостався світильник рабові моєму Давидові по всі дні перед лицем моїм в Єрусалимі, в місті, що я вибрав собі. І ще одне місце, це друге послання до Тимофія. Читаємо 3 розділ, перший вірш. «Знай же ти це, що остатніми днями настануть тяжкі часи, будуть бо люди тоді самолюбні, грошолюбні, зарозумілі, горді, богозневажники, батькам неслухняні, невдячні, непобожні, нелюбовні, запеклі, осудливі, нестримливі, жорстокі, ненависники добра, зрадники, нахабні, бундючні, що більше люблять розкоші, ані люблять Бога. Вони мають вигляд благочестя, але сили його відреклися. Відвертайся від таких. До них бо належать і ті, хто пролазить до хат та зводить жінок гріхами обтяжених, введених усякими пожадливостями, що вони завжди вчаться та ніколи не можуть прийти до пізнання правди. Браття мої сестри, за Слово Боже скажемо слава нашому Богові. Готуючи цю проповідь, я так дивився в окно і дивився, як граються мої діти. Прийшла весна, прийшло тепло. Я бачив, як вони радіють, щасливе дитинство. І я почав в серці своєму молитися за кожного з них, розуміючи, в який час ми сьогодні живемо. Я казав: Боже, збережи кожного із них, кожного долю збережи, благослови, щоб ні один не відійшов від істин Твоїх, щоб ні один не пішов в світ. І я так молився в серці своєму, браття мої сестри, і я згадав момент, коли я був на місійній поїздці, це була Сумщина в моїй молодості. І коли ми ходили від хати до хати, я запрошував на євангелізацію людей того села. Я пам'ятаю, зайшов до одного будинку, почав стукати, ніхто не відкривав мені. Так в садку сиділи два чоловіка під деревом, на столі стояла горілка, два стакани, і вони до мене гукають: «Іди сюди». Я підійшов до них і, знаєте, один старший чоловік, він вже випивший був, вже був п'яний, а молодий ще сидів, стакан його був не випивший. І я пригадав, як я йому задавав питання, кажу: я вас хочу запросити на євангелізацію. І той старший чоловік, який вже був випивший, знаєте, він так до мене підійшов і каже: ти мені скажи, з якої ти політичної партії?
Я кажу, я не з політичної партії, значить, ти єговіст. Кажу, я не єговіст. Ми проповідуємо Євангелію Божу на спасіння всім людям. А звідки ти приїхав? З Західної України. Нам тоді казали, не говоріть, що ви приїхали з Америки, кажіть, що ви з Західної України. Кажу, з Західної України приїхали, щоб проповідувати Євангелію для вас на цьому місці. Він каже до мене, покажи свої руки. Глянув на мої мозолі, каже, окей, працьовита людина. Каже до мене, косить можеш? Він там, його біля дерева стояла коса, кажу, косити можу, в дитинстві пробував. А косу клепати можеш? Кажу, клепати не можу. О, це треба вміти. І знаєте, я так з ними розмовляв, і цей молодий чоловік до того старшого каже, все, все, успокойся, сядь. І він почав мені задавати питання, до якого я не був готовий. Браті і сестри, він каже, я прожив життя, мені вже за 30 років. Ти мені скажи, чого я сьогодні маю пожинати за неправильне життя батьків моїх? Чому я сьогодні пожинаю їхні плоди? Я, каже, був у всіх храмах, яких тільки був. Я вже взяв, каже, попривозив додому всі ікони, на яких тільки можна молитися. Нічого мені не допомагає. Ти мені скажи, чому я пожинаю за життя батьків моїх. Браті і сестри, я вам скажу чесно, я не знав, що йому говорити. Я йому сказав одне: прийми Господа Бога в серце своє, і твоє життя поміняється. І з тими словами я пішов від них, браття мої сестри. І я згадав оцей випадок, коли я дивився на своїх дітей, коли я просив, Господи, збережи їх. І до мене прийшло, я так вірю, Слово Господнє, що охорона Твоя, благословіння Твоє – це Твоя богобійність. Браття мої сестри, якщо ми будемо на нашій дорозі боятися Бога, то Бог поставить охорону над дітьми нашими, над домом нашим, над життям нашим. Я згадав про свого прадіда, який, знаєте, не просто мав вигляд благочестя, але два рази сидів за Слово Боже. За Слово Боже, браті і сестри, один раз пішов, не відмовився від Бога, і другий раз пішов, тому що не відмовився від Божого імені. Я згадав про свого діда, який прожив своє життя. Так само сидів у в'язниці за Слово Боже, не просто мав вигляд благочестя, але жив по законах і волі Господній. І я розумію, сидів так, готував цю проповідь, я розумів, що через їхнє богобійне життя сьогодні я маю благословіння, браті і сестри, сьогодні діти мої мають благословіння, і сьогодні ми живемо в такий час, час остатній. І хто бачить це очима, розуміє, що вже близько прихід Господній. І Біблія каже, що і будуть ознаки на сонці, і місяці, і зорях, і тривога людей на землі, і збентеження від шуму моря та хвиль, коли люди будуть мертвіти від страху, чекання того, що йде на весь світ. Браття і сестри, люди будуть мертвіти. Я згадав той час, коли прийшов ковід. Люди вмирали від страху, багато людей загинуло від тої хвороби, але багато людей вмирало від страху, що мало прийти на цей світ. Я пам'ятаю сам, коли їхав в траку і слухав інтерв'ю одного молодого чоловіка, він розказував, каже, я поїхав зі своєю жінкою, десь вони були в горах, ходили, і каже, просто моїй жінці все було добре, але стало тяжко дихати. І вона впала і просто вмерла.
В той час, коли був той ковід. І знаєте, я так перейнявся тим інтерв'ю, їду в своєму траку, і мені стало тяжко дихати. Я зупинився, відкрив своє окно, тому що інформація, вона працює, браття і сестри. Але Біблія каже, коли це все почне збуватися для тих, які служать Богові, ви, каже, станьте прямо, підніміть голову, бо ваше вибавлення, воно приближається, хвала йому. Браття мої сестри, Біблія каже, праведник ходить в невинності своїй, благословенні будуть потомки його. Якщо ти і я будеш вести богобійне життя над домом твоїм, над домом моїм, над твоєю і моєю родиною буде Божа охорона і Боже благословіння. Падуть тисячі біля тебе і десятки тисяч праворуч тебе, а до тебе не наблизиться. Чому, браття і сестри? Бо не спить і не дрімає той, який хоронить Ізраїля. Хвала йому. Наш Бог є сильний і наш Бог є всемогутній. І Біблія каже, ангел Господень ополчається вокруг боящихся Його і вибавляє їх від всякої незгоди в їхньому житті. Хвала йому. Браті і сестри, ми читаємо в Божому Слові про мужа Божого Йова, який написано в Слові Божому, коли діти його збиралися вокруг сім'ї, вони їли, вони пили. І Йов каже у своєму житті, можливо, хтось прогнівив Бога, можливо, хтось в серці своєму зневажив Бога, то він, каже, кликав їх до себе і, каже, за кожного по імені приносив перед Богом жертву, просив Господа, щоб Бог освятив і очистив. Йов казав в своєму житті, що я, каже, для сліпого був очима, для хромого я був ногами, а для, каже, для бідного я був, каже, батьком, і для сироти я був помічником. Браті і сестри, не просто вигляд благочестя, це був чоловік, який боявся Бога. І Бог каже до диявола, чи звернув ти увагу на раба мого Йова? Немає такої людини, браті і сестри. І диявол там вже був. Диявол бачив все те, що Бог йому дав. Але диявол каже, що не можу підступитися, бо ти все йому дав. Твоя охорона є над домом Йова. Браття і сестри, якщо твоє і моє життя буде богобійним, то Бог каже, Біблія каже, що твій дім, мій дім, твоя родина і моя родина буде під охороною Господньою. Хвала йому. Ми читаємо про Ноя. Біблія каже, глянув Бог на землю, і люди відступилися від Бога, почали робити зло. І побачив Бог Ноя, там не просто було вигляд благочестя, браті і сестри, там було богобійне життя. І прийшла охорона і Боже благословення в житті його, і Бог зберіг через богобійність Ноя, Бог береже всю родину його. Брати і сестри, ми читаємо, коли ангели Господні прийшли в Содом і Гомору, і коли кажуть до Лота: Лот, ти маєш вийти з цієї місцевості, бо Бог має знищити через великий гріх, через велике беззаконня. І Лот, написано, не мав бажання йти. Каже, я піду в інший город, там сяду, там поселюся і буду жити. І Лот це зробив. Але Біблія каже, що був Авраам, який жив далеко від Лота. І написано, що одного дня він йшов на місце, щоб стояти перед Господнім лицем. Я так розумію, що Авраам стояв перед Богом і молився до Бога. І Біблія каже, що побачив Авраам, як над Содомом і Гоморою піднімався великий дим. І Біблія каже, що Бог згадав Авраама і вивів Лота із тих руїн Содому і Гомори. Хвала йому, браті і сестри.
Бог дивиться на твоє і моє богобійне життя і ставить свою охорону. Хвала йому. Ми читаємо, коли військо окружило город, де був Єлисей, де був Гіезій, слуга його. І написано, що слуга його дуже злякався, виходу не було. Браття мої сестри, але охорона того городу залежала від богобійності Єлисея, який казав: Господи, відкрий очі слузі моєму, щоб він побачив, що тих, хто з нами, більше проти тих, хто прийшли проти нас. Браття мої сестри, богобійне життя завжди ставить охорону над життям твоїм, над життям дітей твоїх, і родин твоїх, і родини моєї. Браття мої сестри, за нами наші діти, наше насліддя, молодь наша, за нами вони будуть іти. Я не знаю, скільки життя лишилося на цій землі, але, можливо, в їхньому житті хтось відійде з дороги правди, то нехай наше богобійне життя буде перед Божим лицем сьогодні, щоб потім Господь згадав батька, згадав дідуся, згадав бабусю, що вони молилися, що вони стояли в проломі за молоде покоління, щоб Господь поставив охорону в їхньому житті. Тому я сьогодні призиваю кожного із нас, в моїй проповіді себе призиваю, призиваю кожного із вас бути богобійними в час остатній, щоб охорона Господня була над нашими домами. Йому слава повіки. Амінь.